Слава Богу, <clears throat> брати і сестри. Сьогодні хотілося б ще додати, особливо ті, хто виявили бажання стати в ряди проповідників Царства Божого, Євангелії, доброї новини. Колись настане день, настане мить, коли прозвучить остання проповідь, яка буде закликати до спасіння людей, і останній грішник, покаявшись, прийме Ісуса Христа своїм Спасителем. І час спасіння закінчиться. Над землею прозвучить голос труби, яка буде кликати нас додому, і ми вийдемо в Царство Боже. І просто залишається одне питання: Господи, де це буде і коли? Ніхто з нас не знає відповіді на це запитання. Чи це десь буде на хуторі, де будуть зібрані двох або ж трьох, чи це буде у великому зібранні і якомусь великому місті, чи це буде у нас в Україні, чи, можливо, на якомусь іншому континенті. Цього не знає ніхто. Але цей день прийде. Дуже коротко я хотів би звернутися з особливим словом, можливо, в більшій мірі до тих, хто сьогодні розпочинати будуть своє навчання, але хотів би, щоб це слово торкнулося знову і знову нас, як християн, як Божих дітей, яких Бог покликав до свого винограднику і доручив нам відповідне служіння. Для початку я зачитаю слово, яке записано в листі апостола Павла до Коринтян, коли він його писав, своє перше післання. Для скорочення, щоб не забирати багато часу, я зачитаю 9 розділ і один тільки 23 вірш. А це я роблю для Євангелії, щоби стати її спільником. Коли ми читаємо із 16-го вірша, апостол Павло розповідає і неначе своє життя виявляє для нас з вами, він каже, якщо я благовіствую, за що мені нагорода? Це мій обов'язок, і я це маю робити кожного разу. Але коли я це роблю добровільно, коли я виявляю ревність і бажання, він далі каже, я став для усіх всім. І як заключення він каже, все це я роблю тільки для того, щоби стати учасником Євангелії. Дорогі мої брати і сестри, що визначає нас і нашу приналежність до церкви? Те, що ми прийняли і вступили з Богом в заповіт через святе по вірі водне хрещення? Так. Те, що ми відвідуємо зібрання і прославляємо Господа в піснях і слухаємо проповіді, це також правильно. Але не забуваємо, що це не все. І каже апостол Павло, коли Господь захотів відкрити в мені Ісуса Христа, я не став тоді радитись із тілом, з кров'ю, але свідкуючи про себе, він каже, я відмовився від всього і став учасником Євангелії. На землі є багато імен відомих. І багато імен, коли ми їх просто називаємо, вони для нас щось говорять. Коли ми читаємо на сторінках Святого Писання різні імена, то я скажу так, що коли ми народжуємо дітей і шукаємо, як би їх назвати, ніхто із нас не називав свого сина Навалом. Ми знаємо історію цієї людини, і це ім'я асоціюється не з добрими речами. І не дуже нам хочеться називати такими іменами. Ми знайдемо багато Іванів, ми знайдемо Петро, Павло і різні імена. Нам приємно. Чому? Тому що є добра історія життя цих людей. І апостол Павло один із них. Коли я народився і назвали мене Павлом, я дуже не любив цього імені. Причина була доволі проста. Напроти нашого будинку, де я народився, жив Павло. Старенький дідусь із паличкою ходив.
І коли я дивився на нього, я ніколи не хотів. Я не хотів, бо характеристика його була не дуже добра. Як десь ми зайдемо до нього, то могли і цією палкою отримати. Але з плином часу, виростаючи, пізнаючи Боже Слово, як приємно було знайти апостола Павла, мужа віри. І я признаюся, сьогодні мені приємно. Я радий, що мені таке дали ім'я, таке дали ім'я. Брати мої, сестри, я хотів би сьогодні в коротенькій своїй проповіді, чому я підвів до цього, взяти одне із імен Біблії, щоб для вас, дорогі студенти, сказати слово. І це буде книга Буття. Це слово, коли вчора брат Ростислав зателефонував і попросив приїхати разом порадіти, чомусь воно зразу ж мені прийшло на пам'ять. Це слово не один раз я вже говорю, але воно було так настільки сильне, що я погодився ще раз це говорити. Книга Буття. Відомий для нас 49 розділ, 14 вірш. Ісахар, то костистий осел, що лежить між кошарами. І побачив він спокій, що добрий, та землю, що стала приємна. І він нахилив свої плечі, щоби нести, і став працювати на податок. Ісахар, одно із колін Ізраїля, син Лії, яка народила йому його, і чоловіком її був Яків. Кожний із колін, коли благословляв батько своїх синів, чимось вирізнялося. Говорячи і називаючи імена від старшого до найменшого, це не наче історія в тих коротких характеристиках. Це не наче пророче слово на майбутнє. І коли справа дійшла до Ісахара, батько говорить дуже дивне і цікаве слово. Каже Ісахар, костистий, міцний осел, який лежить, один із перекладів каже, між водами. А далі каже, він побачив, що земля придатна, щоб на ній можна було працювати. Коліна Ісахару славилося тим, що це були люди мудрі і знатні. Вони досліджували Писання, і вони були дуже авторитетні взагалі серед євреїв.
Вони знали набагато більше, як знали інші. Вони любили закон Божий. Вони його досліджували, і вони його проповідували, вони його витлумачували для інших людей. Коли ми читаємо за царювання Давида, зібралися євреї, щоб його зробити царем. І там написано, що з різних колін прийшли люди. І написано, що з коліна Ісахарового також прийшли. І ось там така деталь записана, що це були люди, які знали час і що потрібно коли робити. З ними прийшли їхні брати, які слухали їх. Коли коліно Ісахарове, вони, досліджуючи, знали Божий закон. Вони знали, коли потрібно робити, що і як це робити. І цікаво, що вони були в собі настільки організовані, що в них були визначені люди, які стояли на чолі сімейств. Вони давали толк усьому і напрямок. І їхні брати, написано, слухали їх. Це особливість. Мало хто сьогодні може цим похвалитися. Але я повернусь до прочитаного текста. І побачив Ісахар, що земля добра. Дорогі брати мої і сестри, особливо дорога молодь, яка сьогодні погоджуєтеся стати в ряди працівників на Божій ниві. Як добре, коли Божа людина має відкриті очі і правильне бачення. Було сьогодні зазначено, що ми живемо в непростий час в нашій державі. І бачення в кожного своє. Коли розпочалася війна, одній з груп, в якій я є, один із братів написав просте повідомлення: браття, відпустіть мене з миром, я вже на дорозі, доїжджаю до однієї з європейських країн, я вже церкву передав з Богом. Признаюсь, коли я прочитав це слово, стало дуже боляче. В цей самий час ми з молоддю стояли на кордоні, де тисячі людей йшло, спасаючись. Це були різні люди. В цей час ночі були морозні. І одного разу було 8 градусів. Коли я рано привіз іншу групу людей, щоб змінити їх, я побачив на їхніх головах іній. Вони працювали. Я, знаєте, став в стороні, щоб, дивлячись за цим всім, я бачив, як вони готували їсти, роздавали. І до мене прийшла думка: Павло, чи все ти правильно робиш?
Я стояв і дивився, думаю, Господи, ми сьогодні допомагаємо тим, хто втікає. Що робимо ми? І мені така прийшла думка, може час сказати, молодь, збирайте речі і разом. Ви знаєте, я став плакати, стояв збоку і плакав. Господи, звідки ця думка, вона правильна чи неправильна? Може, я щось неправильно роблю, коли заставляю цих молодих людей, щоб вони працювали, служили. Може, час сказати, втікаємо разом, спасаємо свої тіла і свої душі. Але ви знаєте, я вірю, що від Бога прийшла сила. Ми змогли простояти це все. І коли біля нашого міста розірвалися оці ракети, які прилетіли, вони там знищили відповідні військові об'єкти. І саме в цей час стояли наші молоді браття і сестри. І коли це все почули вони, то наші сестри через поле втікали, бігли до однієї з домівок, де жили наші віруючі люди. Браття залишилися на місці працювати. Дорогі мої брати і сестри, Ісахар, він побачив можливість, що земля добра, працювати можна. Дорогі мої брати і сестри, яке моє сьогодні бачення? Як сьогодні бачу я ситуацію, як Божа дитина. Бог звернувся до пророка і каже: Єремія, що ти бачиш? Він каже, я бачу жезл міндального дерева. І як приємно було почути, ти правильно бачиш. Дорогі батьки, які сьогодні віддаєте своїх дітей на служіння Богу, ви правильно бачите. Дорога молодь, яка сьогодні стаєте в ряди служіння, я вам скажу, ви правильно бачите. Якщо ви сьогодні здатні бачити, як бачив Ісус, у вас є характер Ісуса. Написано, що Ісус Христос ходив від міста до міста. І там зауважена така деталь по всіх селах. І коли Він бачив людей, що були змучені, стомлені, як вівці без пастуха. І далі Він каже, моліть господаря жнив, щоб вислав працівників на жниву Господню. По-різному ми мотивуємо молодих людей до служіння. Порою ми кажемо, це потрібно, це обов'язок. Але Христос робив щось надзвичайне. Він їм показав знедолені душі. Він їм показав згорьованих людей. Він їм показав проблему і переживання. А далі каже, моліть.
Одного разу мій старший брат приїхав в Україну сюди до нас з Америки з групою, щоб їздити по інтернатах. Вони приїхали до мене, були в мене вдома. Від'їжджаючи, я кажу, ти взяв достатньо коштів, щоб там допомагати. Він каже, взяв, хватить на цілий місяць. І вони поїхали. Через тиждень він телефонує до мене і каже, послухай, Павло, ти не знаєш, через кого можна передати гроші з Америки? Я кажу, ти казав, хватить на місяць? І він мені сказав фразу. Коли я побачив цих дітей без ніг, коли я побачив ці знедолені долі, каже, цього мало, що я взяв. Друзі дорогі, що бачу сьогодні я? Що перед моїми очима? Якби Ісахар подивився на поля, які були біля Йордану, їхній уділ гарний. Можна працювати, як подібно Єлисей було розказано сьогодні. Це тільки початок, молодий чоловік має вже спілку людей, з ким працює. Казалось би, розпочинай, в тебе все майбутнє впереді, бізнес іде добре. Але на плечі Божого чоловіка падає милоть Ілії. І на самому початку він спалює всі мости. І він іде за Ілією. Він пішов так далеко, що зайшов за Йордан. Тоді, коли навіть Ілля каже, хватить, тепер залишайся, ні, каже, живий Господь. Тепер я не можу, я піду далі. Дорога молодь, нехай Господь відкриє вам, казав апостол Павло, каже, я молюсь про вас, щоби Господь просвітив ваші очі і ви побачили це насліддя, нагороду, яку має Господь. І апостол Павло, як той, хто бачив, він не міг інакше. Він поклав самого себе на вівтар служіння. І побачив він, що земля добра. І написано далі, і прихилив свої плечі. Ви знаєте, як добре, коли те, що ми робимо, воно не з примусу. Я виростав в селі, і в нас був кінь. Дуже великий кінь, європейський ваговоз. Це така була порода. Ми на нього могли чотирьох сідати і їхати. Але ви знаєте, так я близько працюючи з ним кожного разу, мало хто міг на ньому їхати, як це робив я. Ну, завжди я з ним був. Як я до нього приходив, він нахиляв свою голову, і по голові я вилазив наверх на нього. І я спокійно їхав. Я був геть малий, але як тато доручав щось робити, я брав шлію, цю упряж. Як я приходив до цього коня, він голову нахиляв. Я надівав цю шлію, він неначе сам її доодівав. І я ним керував. Дорогі мої брати і сестри, Примусовість, обов'язок. Це не те, що має характеризувати мене як служителя. Каже апостол Павло, якщо я це роблю з примусу, яка мені нагорода? Дорогі мої брати і сестри, діло Боже, відвідування зібрань, молитва, все, що зв'язане з служінням, воно має походити звідси, воно має горіти, духом пламеніти, каже, Господу служить. Це те, що має бути в Божого служителя. Не можна було зупинити апостола Павла в його служінні. Він, прийнявши оце служіння, він настільки був ним захоплений, що своє життя він поклав на вівтар служіння цілком. Він переймався цим служінням. Одна із характеристик взагалі людини, на якій перебуває Дух Божий, це люди дуже ревні, це люди цілі, це люди мрії. І їхня мрія одна, ще одна спасена людина, ще одна душа, якій буде сказано про Ісуса Христа. Написано про Божого чоловіка Симеона, який вже в старості, бачити не міг добре, але, можливо, він прийшов в храм Господній. І написано, він за натхненням прийшов. І коли він побачив Ісуса Христа, взяв його на руки, він сказав дивні слова. Сьогодні відпускаєш раба Твого, Господи, бо мої очі побачили спасіння, яке Ти приготував. Він жив мрією, він чекав ось цього дня. І в глибокій старості він здійснив. Господь здійснив його мрію, він побачив. Він нахилив свої плечі. Дорогі мої брати і сестри, в якому ярмі сьогодні я? Що сьогодні несу я в своєму житті? Що роблю я? Для чого я віддаю свій час, свої молоді роки? Кому я їх присвячую? Як добре, коли нам хтось дарує пахучі квіти, правда? Як ми їх візьмемо, вони гарні. А дайте такі вже, які зів'яли, вже листя напів їх немає. Подаруйте комусь, буде це приємно. Дорогі мої брати і сестри, якраз і наші сили, наші молоді роки, коли ми їх присвячуємо для Господа, це приємно нашому Господу. Признаюся, я особисто, брат Ростислав, це той, з ким ми разом працювали, навчалися. Я ніколи не шкодував жодного дня, що в моїх молодих роках я пішов навчатися.
Не раз згадуючи уроки і молитви, поля праці, мені так хочеться повернутися туди назад. Я пам'ятаю буденні місіонерські дні, коли в Херсонській області ми, ідучи, немає де навіть місць можливості поїсти, ми зайшли в магазин, щось купили, ходили, проповідували і заблукали. Немає де. Ми зайшли на цвинтар, там був один стілець, ми сіли там, поїли і пішли далі. Знаєте, апостол Петро, розповідаючи про своє життя, говорить цікаві речі. Ми, каже, вам не передавали якісь надумані історії. Ми вам не передавали якісь передання. Але ми були очевидцями великої Божої слави. Дорогі батьки, дорогі дідусі, чи можемо ми посадити своїх онуків біля себе і розказати їм славу Божу, яку Він виявляв в нашому житті, коли ми служили для Бога? Можливо, ми похизуємося гарним будинком, можливо, ми їм розкажемо, як ми багато набули, і все це наше, і все це вам, діти. А вони вам скажуть: тато і маму, це нам не треба, нам хочеться Ісуса бачити. Як приємно, дорогі мої брати і сестри, коли мої плечі нахилилися, щоб нести тягар Господній і служіння. Я коли слухаю молодих братів, які їдуть, я признаюся, коли мені вперше прийшлося їхати туди, вести допомогу, це були початки ось цієї війни. Ми приїхали рівно, це була глибока ніч. Таке враження, таке важкувате. Нас їде колона автомобілів з продуктами, і вже після рівно появляються наші браття. Один автобус – християни, другий автобус – християни. І така колейка з таких автобусів. Я їхав мовчки. Я вам скажу, я не зміг стриматись. Я плакав. Кажу до свого брата, як приємно бачити молодих братів, які віддають своє життя, які служать, які проповідують, які співають, як брат Юра переді мною говорив. Як приємно. Одного разу недавно до мене прийшло повідомлення і з простим запитанням, чи ви знаєте, хто такий Павло? І назвали моє прізвище. Я відписую так, це власне я. Я кажу, а хто ви такі? І вона представилась, я та, проживаю я в Цюрупінську. І каже, колись ви, коли були в нас, приходили на почту, щоб телефонувати. Ви мені подарували Євангеліє і запросили в зібрання. Я покаялась. І я тепер член церкви. Це було в 90-х роках. Знаєте, коли от таке прочитаєш, приємно.
Куди мої плечі впрягаю я? Можливо, з невірними? Можливо, на ті пусті речі, які минаються. Не до цього призвав нас Господь, церква Ісуса. Він накалив свої плечі Ісахар і став працювати не на своє ім'я. Там написано на оплату дані. Як багато людей сьогодні працюють, щоб було видно, що це я зробив. Це я сказав, це я, це я. Один із проповідників сказав, каже, я відчуваю, що моє служіння скоро закінчиться. Це був видатний проповідник. Його запитують, а чому? Він каже, є велика проблема. Коли я приїжджаю, де я маю проповідувати, все місто тільки й про мене говорить. Я їм стараюся про Ісуса, а вони за мене говорять. Каже, я розумію, що Господь скоро мене забере, тому що вся слава має бути для Нього, а не для мене. Дорогі мої брати і сестри, написано за Ісахара, проста річ, він став працювати на оплату дані, щоб розвивалася ось ця країна, щоб розвивалося Боже Царство, щоб слава була для Господа. Дорогі мої брати і сестри, хто знає, є тут такі, хто знали такого простого нашого брата Івана Джиготу, який проживав в Старопорицьку. Ви знаєте, кожного разу, як я згадую про нього, так приємно. Це був такий дуже великий по собі брат, його рука, то треба моїх дві, а може й три. Але він настільки був смирений чоловік. Коли мене посилали поїхати, бо там мої тітки жили, допомогти їм, я, бувало, приїжджаю на поле раннього вранку з конем і дивлюсь через поле, іде дядько Іван, брат Іван іде. Каже до мене, синок, що ж ти сам зробиш? Я тобі допоможу. Він не був відомий, але для мене він став великим авторитетом. Він не працював на свою славу. Він працював на оплату дані, на славу Божу, щоб йому було приємно, щоб йому було добре. Дорогі мої брати і сестри, дорога молодь, нехай Господь благословить вас. Сьогодні цей плащ впав на ваші плечі. Що зробите ви? Хай Господь допоможе. Я знаю, що великий, немалий страх у вас і переживання, що буде. Бог не шукає талантів. Одна із причин, чому порою молоді люди думають, що я непридатний, я не можу співати, я не можу проповідувати, це велика помилка. Колись Мойсей виправдовувався, казав, Господи, я говорити не можу.
Але Бог йому сказав: в тебе є Аарон. Ти будеш говорити йому, він буде говорити народу. Для Бога не потрібні таланти. Сьогодні таланти на великих площах і аренах співають, але не для Бога. Богові потрібні вірні люди, які його полюблять всім своїм серцем. А далі Бог скаже, хто дав уста людині? Хіба не я, говорить Господь? Якщо він дав уста, то він наповнить. А ти їх відкрий. Хай благословить вас Господь. Це початок. Але хотілося би, щоб Бог вас благословив. І ви влилися в ряди служителів церкви нашого Господа Ісуса Христа. І нехай через служіння кожного з вас, дорогі мої брати і сестри, через кожного з нас прославиться вічний Господь. Закінчення цього служіння давайте ми в смиренні схилимо коліна і подякуємо Богу. Амінь.